Олена Василівна Гешко. Вірш «Придністров'ї». Мирні ранки над Придністров'ям зустрічаємо радо знову, їх наповнимо світлом, любов'ю і вивчаємо рідну мову. Ми веселих пісень співаєм, наша дружба в віках освячена. Мови різні звучать понад краєм, і всі рівні, всі мають значення. І святкові салюти нині День Республіки сповіщають. Всі народи в єдиній родині процвітають у ріднім краю.